Всім, всім привіт, з вами Руслан, у нас продовження виживання в цьому світі, це вже, по-моєму, двадцять дев'ята серія, чи восьма. Ось. І я трохи змінив свою базу. Ось. Ну, так ось. От, як ви бачите, я тут е, прибирав ось зайву землю і камінь замінив на... А, прибирав... А, так, зайву землю і камінь замінив на землю. Ось, плюс тут також підрівняв і замінив камінь на землю. Також трохи додав. Ось, і ще ось тут от почав, як почав, зробив ось такий от, ось такий от простор. Ось я його планую тут, мабуть, ферму робити. Ось, коротше, буде прикольно. Так. Ось, в цьому відео я планую, що я буду, мабуть, зараз, ну, робити ці, е, новий вольєр для скота. Ось також буду ще камінь цей переплавляти попутно, бо він мені потрібен для е, цегли, яку буду використовувати е, в першому ярусі. Тобто це в мене ось другий ярус. Ось він в мене на, на сонці. Е, а це, це в мене також другий ярус, а це спуск до першого ярусу. Він в мене буде під землею, ну не звертати увагу на цю дірку, я, я її залатаю. Ось. Тому так. А ще в мене, ну, а, а ще можна зробити ось так. Все видно. Але це в мене буде вона така потайна. Ну, я не, я не хочу, щоб вона була видна. Ось, тому так. Її о, знаружи не буде видно. Так, тому я розпочну з того, що а, так, приберу стільки каменю. Ну, тому буквально трішки треба для переплавки. Так, це а, а залізо. Я вже розкопку закінчив, там ось там ще трохи заліза зібрав. Також в ресурсах подивіться, що в мене є. Пам-па-ба-бам, стак блоків заліза.
Майже два стаки блоків меді. Тут, а, тут в мене пусто. Все так, ось. І тоді звідси беремо хвіртку. А, а, а не хвіртку, а паркан. Ось, і зараз я піду його розміщувати. Тут є. Так, його трохи використав, бо ось, ось тут так от зробив, щоб там ніде не впадати. Ой, ну ніде не, не падати. Ось в мене ось ця частина буде повністю приди, е, приділена е, тваринам. Так. Ось, мабуть, воно буде так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, так, раз, два, так, три, так, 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 чотири, п'ять, так, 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 так. І ось так от. Ну, ну, думаю, так буде нормально. Ось, і це... А, а так, ну тут три блоки, і тут так, теж три блоки. Ось так. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. І це так. Да, не підрахував я щось там. Ну, добре, тоді, мабуть, буду ще я розширювати, бо тут у нас раз, два, три. Угу. Так, тоді беремо, мабуть, зараз я візьму землю і трохи розширю платформу. Так. Хоча можна ж тут зробити. Тут яка... А, на нас три блоки. Але тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут... Та ні, буде дійсно класною ідеєю. Ось тут прямо тут буде в мене хвіртка, і тут в мене буде якийсь окремий скот. Мені це подобається. Так, а тоді я зараз іду за землею. Там ще плавиться. А, так, ідемо за землею. Вона в мене має бути. Також там стільки, коротше, все використав. Також я зламав свої залізні кавики, я крафтив, але чого і прагнув. Е... Настя. Де моя земля? Алло. О.
Так. І мені зараз тоді доведеться цей паркан зламати. Ще в мене двадцять шостий рівень, бо я також там ще вирішив трохи подосліджувати гори, а там я знайшов дуже багато всього. Ось я його переплавив і ось фармив, плюс вугілля здобував. Так, тут тоді раз, два, три, чотири, п'ять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. І тут ще ставимо один блок. Ну, так, може це і буде виглядати занадто странно зі сторони, але мені пофіг. Воно там виглядає зі сторони. Мені головне, щоб воно тут було красиво. Так, ще прибираємо ось це. А з цим я теж хочу як його, якось його модернізувати, але я поки що ще не вирішив. Але там я точно щось буду будувати. Якщо мене спитають, навіщо мені, ну, навіщо я так розширююся тут, там, ну, ще. Ось, навіщо я там роблю другий ярус? Тому що я розвиваюсь. Тобто, ну, ось, коли я тільки починав, то в мене отут от практично, по-моєму, у мене тут була якась там грядка одинока і скот. І там очі був. А потім я почав розширюватися. Мені, мені потрібна більша ферма, ферма мобів. Ще ось цей от генератор лави. Ось. Плюс тут в мене дерево, ще дім побільше. Я взагалі-то ще планую ще розширювати ферму, ферму бамбук. Також в мене автоматична ферма тростини. Тому я розвиваюся і мені потрібно більше. Так, і так, тоді я... А, так, тепер ж тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять. Угу, так, так. Блін, от якраз по... ось якраз по центру. Промахнувся. Так, це тоді в мене три і ще один в мене буде там. Ну що, ну, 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 а що ми там робити? Ферма тут. Е... Хоча її можна зробити рибальську. Але навіщо? Так, ось тому зараз будемо переводити скот. Почну я з, ну, мабуть, з корів. Так. А кури тоді в мене будуть ось там от жити, бо вони маленькі.
Виносимо. І за мною. За мною, тальонки. І пішли, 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 пішли. Ви ж... Ну, добре, а цю я потім приб'ю. Блін. А ви ж, я ще, ще сподіваюсь, що ви ж... Угу. А, ви вибрали туди. Я, в принципі, мені... Ну, що? Вони хочуть жити тут. Я цього... Ну, мені все одно, тому так. Так. А, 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 а. Все, закрили. Я, коротше, зрозумів, треба ось цю штуку розширити. Щоб вони туди падали. Скільки я тут хп втрачаю? Одна. Виживуть. Що я беру? Я броню зняв, бо вона мене все ж таки трохи захищає. Ще треба буде ще цю, цю перебити. Опа, ювелірна робота. Так. Тепер... Ну, тепер вісім. Ой. Давай, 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 давайте, давайте. Вкусня, нямка, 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 пішли. Бо, бо здається, було б реальне життя, ці вовці мене б з'їли, вони б з'їли цю пшеницю е, з моєю рукою. А, а це ось та от потравмувалась. Давайте. Ідіть сюди. Чого ви не хочете? Чого ви не хочете? А, так. Значить, не хочете. Так, і ти чого не хочеш? Ну, давай, ну там клас. Ну, ну, ну до твоїх подружок. Давай. Ну йди. Во, ти розумна, блін. Най... Розумніша. Куди побігла? Куди, куди? Куди? Давай, сюди. Не знаю. Давай, давай. Давай, до мене. До мене. Блін.
Так буде. А, Втя, давай! Yes. Так. А ти куди? На драбину зібралася ти. Так, ви ж тут пролізете, сподіваюся. Пролізли. Фух, так. Далі в мене будуть... Тут у мене будуть свиньї. Е! Ну як? Іди. Там що місця мало. Та не вріть. Фу, блін, за, за тринадцять хвилин два скота перевисити. Що в мене за продуктивність така? А ще чого тут одна морквина випала? А типу не картопля, вона ж теж свини вабить. Ось цю платформу я, мабуть, знесу. Ух, йо тут бекона. Б... Б бекон ходячий тут один, я не знаю. Давайте, давайте за мною, мій бекончик. Давайте, сало, бекон, я в вас вірю. Це от найважче. Давайте, хоч, хоч хто-небудь там, я не знаю, добровільний. Не знаю, доброволець. Є, є, є. Є бажаючі, є. І є, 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 є. Давайте вас. Так, не туди, а туди. Не, не туди, а туди. Роз... Все, понятно, да. А вони можуть що, спускатися? Так. Давайте. Вони звідси туди, там, на куди, там не, не збіжать, не можна не переживати. Так, за мною бекон, за мною армія беконна. Та куди ви туди? За мною бекон. Бе бекон, всі за мною. Давай, за не знаю, якось там розподіліться. Все. Ось там було тісно, а тут там класно. А ти ж тебе забула. Ну пішли моя. Ну пішли, мій бекончик. Чого ти? Чого? О. Все, тут щось зависло. У тебе є штучний інтелект. Чи це без, без нього заспавнилося? Просто така тушка. Тушка без нічого.
А, так, а в мене є насіння, да? Так, ага. А, так, щас треба ж додому там забіжати, ці викласти. А, так, а, ні, немає, немає ось це. Піч. Постав. Клас, мені за них опиту дають. Але хоч щось. Так. Ось тут чотири. Пішли за мною, моя армія яєць. А ти чого? Якісь ну тут все забагані в мене. Та не в воду, блін, ви ж там довго пусте. Давайте. Давайте, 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 курка, курка, курки за мною, за мною. Так. І тепер сюди. Ну давайте, ну чого ви такі боягузи, блін? Е, давайте. О. Е, алло. Куди там? Куриця за тіло побіг. В чому плюс їх можна так от пихнути? Ай. Блін, як я, я на неї звалився, а їм пофіг. Ви ж маленькі, ось прибити повинні бути. Куди ви там погуляти вже пішли? О, яйце відклала. Чого вона на курку дакала? Кот, кот, куди? Кот, кот, куди? Так, а тепер їх... Ні, я не буду їх бити. Хоча це ідея при бекон прибити. Бікосик. Кому там надо? Так. Беремо моркву. І розмножуємо бекон, розмноження бекону. Так. А тут... Ем, де? Дірка тут, звісно, така на по той бік бази. До речі, дірка. Так тут ж можна щось таке класне зробити. Так. Так, ну, ось все. Так. Угу.
Ну, ось таке от вийшло відео. Ось я в ньому перевів скот. Ось у новий дім. Так, це вже третій. Е, ось. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А це... А з, а з вами був Руслан. Всім до побачення!